Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 березня, 392-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора близько 9 вечора росіяни з літаків з Чорного моря випустили 3 ракети по Одесі. 2 ракети наше ППО збило в повітрі, а третю ракету чи то підбили, чи то вона сама влучила в монастир з російськими попами в Одесі. Там 4 монаха отримали поранення, ну і сама будівля пошкоджена. А ще в Одесі СБУ продовжує ловити колаборантів. Вчора попалися 2 працівника одного з комунальних підприємств Одеси. Вони намагалися здати якісь об'єкти критичної інфраструктури, чи то подстанції, чи то трансформаторні, щось таке. Ну і як завжди, вдома в них знайшли радянську дичину, а саме стяги з Леніном. Ну, тут нічого нового нема. А в сусідній Миколаївській області вже третю добу поспіль нема ніде обстрілів, навіть в Очаковій. На днях з'явилося відео, як наші накрили непогано росіян на Кінбурнській косі. А це тільки те, що потрапило на загал. Тож можна здогадатися, що росіяни там вже третю добу сидять та оговтаються після того, як ЗСУ їм наваляли. А от Херсонщину російські окупанти продовжують обстрілювати. Там хоч ніхто не загинув за минулу добу, 4 людей отримали поранення. А в Криму продовжується бавовна. То була повітряна, коли в Джанкой прилетіли якісь мопеди, а сьогодні вночі була морська, коли надводні кораблі безпілотники навідались в Севастополь та, напевне, пошкодили якісь російські кораблі, яким вже давно пора на дно. Росіяни кажуть, що все знищили, но ми то з вами знаємо, що росіяни завжди вруть.